Дорогі сумчани, щиро вітаємо вас та ваші сім'ї з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Це свято родинне, і зараз, у складні часи, дуже важливо, щоб всі ми, українці, відчували себе єдиною родиною у вірі в перемогу, у незламності та взаємопідтримці. Ми впевнено долаємо всі випробування та разом продовжуємо наближати перемогу, підтримуємо своїх рідних і близьких і, звичайно, наших захисників і захисниць, наших янголів-охоронців, які творять дива щоденно. В цей день ми молимося за них і згадуємо тих, кого з нами немає. Це Різдво з відчуттям болю, але зі світлою вірою у краще для нашої країни, нашого міста, наших родин. Щиро вітаємо вас із Різдвом Христовим і прийдешнім Новим роком, роком переможного миру. Бажаємо у новому двадцять четвертому році міцного здоров'я, сили та незламності. Слава Україні!